А що, якби історія колись пішла зовсім-зовсім іншим шляхом? От уявіть собі, що звичайний школяр раптом потрапляє у світ, який народився саме з такого вибору. Саме в таку дивовижну подорож ми сьогодні й поринемо, розбираючи український роман, де історія, фентезі і шлях до сміливості одного хлопця сплелися в неймовірну пригоду. Ось він, ключовий козацький принцип. І це, знаєте, не просто якась там стара приказка. Для головного героя цієї історії ці слова стануть, ну, справжнісіньким випробуванням. Це про ту саму сміливість, яку треба відшукати всередині себе, коли страх, здається, вже перемагає. Гаразд, давайте знайомитись. Наш герой – Маркіян, звичайнісінький сучасний школяр. І його ранок починається з проблеми, яка, я думаю, багатьом до бою знайома. У школі чекають великі неприємності, і треба терміново щось вигадати. І в чому ж, власне, проблема? А в тому, що треба уникнути бійки. І Маркіян обирає, ну, найпростіший шлях – брехню. Але, як то буває, ця маленька брехня тяне за собою цілий клубок наслідків. Мама засмучена, вчитель обманутий, а на душі от те саме відчуття, коли шкрябають кошенята. Словом, совість не дає спокою. Але знаєте, коли здається, що все пропало, у неймовірних історіях завжди стається щось неймовірне. І порятунок приходить звідти, звідки його ну ніяк не чекаєш, і в абсолютно немислимий спосіб. І ось тут починається справжня магія. Спершу просто якийсь дивний відблиск на екрані комп'ютера від старої картини. Аж раптом на всю порожню кімнату лунає гучне «Апчхи!» І, що б ви думали, перед ошелешеним Маркіяном з'являється справжній живий козак, який щойно от просто взяв і зійшов з цієї самої картини. Так, і цей козак, його звати Грицько Оман. Він, скажімо так, не з тих, хто буде довго розводити теревені. Він бачить Маркіяна наскрізь і одразу кидає йому в обличчя страх, поганий порадник. Це стає першим уроком і, по суті, початком повної трансформації нашого героя. І от, коли вже здається, що дивніше просто не буває, стається щось ще більш неймовірне. Потужний промінь світла раптом з'єднує старезну картину і сучасний комп'ютер. І цей вихор затягує і Маркіяна, і Грицька у зовсім інший вимір. І куди ж вони потрапляють? У Київ. Але це якийсь інший Київ, зовсім не той, який знає Маркіян. Уявіть собі, річки тут кришталево чисті, машини їздять безшумно, а неймовірні будинки повертаються за сонцем. Це світ, де технології та природа живуть у гармонії. Контраст із нашою реальністю, м'яко кажучи, вражає. Тож не дивно, що перше, що спадає на думку Маркіяну, це «Я що, на іншій планеті?» Це питання ідеально передає його шок. Світ навколо настільки досконалий, що здається просто нереальним.
А ось і кумедний приклад, який показує, яка ж прірва між цими двома світами. До Маркіяна підходить маленьке, дружелюбне зубреня, Зенько, просто попросити цукерку. А що думає Маркіян? Ну, звісно, інопланетянин, адже в його реальності зубри давно вимерли. Це так чудово показує, наскільки його світ відірвався від природи. І ось тут починається найцікавіше – головний урок. Грицько нарешті пояснює Маркіяну, чому цей світ такий інакший. І це пояснення, воно просто перевертає все з ніг на голову. Так от, в основі всього лежить теорія паралельних світів. Грицько пояснює це приблизно так. Кожен наш важливий вибір, чи то рішення цілої нації, чи вчинок одного школяра – це як розвилка на дорозі часу. Кожен вибір створює новий часовий коридор, абсолютно нову реальність. І ось вам наочне порівняння. З одного боку, світ Маркіяна, де вода в річках – це отрута, а з іншого – ця утопія, де річки чистісінькі. І причина, каже Грицько, дуже проста. У цьому світі люди ніколи не забували одного козацького принципу – не плюй у криницю. І тут Грицько просто бере і руйнує всі стереотипи Маркіяна. Виявляється, козаки – це не просто якісь там забіяки, а високоосвічені люди. Історія – це не щось висічене в камені, а результат конкретних виборів у минулому. Та найголовніше, найголовніший урок – навіть одна людина, навіть один її вибір має величезне значення, бо кожен вибір створює нові світи. Але, як ми знаємо, теорія без практики – ніщо. Подорож Маркіяна підходить до своєї кульмінації. Настав час перейти від слів до діла, до справжнього випробування.
І ось ми знову чуємо цю фразу «Козак не боїться ні хмари, ні чвари». Але тепер, тепер для Маркіяна це не просто слова. Після всього, що він побачив і зрозумів, він відчуває їхню справжню силу. Його шлях завершується на Запорізькій Січі, вже у реальному минулому, де він має довести, що засвоїв цей урок.
Тож, як бачимо, історія Маркіяна – це значно більше, ніж просто цікаве фентезі. Це таке потужне нагадування про те, що кожен вибір, великий чи малий, має силу творити реальність. Він формує не тільки особисту долю, а й цілий світ навколо. І це, мабуть, найважливіше, про що варто замислитись.